Зовсім скоро новий супер-пупер серіал "Тупо Космос".
Пацани, слухайте, ми з тобою в космос злітаємо. Ну, класна ідея.
Слухай, придурок, а де ми ракету візьмем?
Я, здається, знаю одного такого. Пне? Угу.
Чувак! Тут така справа.
В тебе є ракета. Яка ще ракета? Ну, він мені сказав, що якби в тебе є ракета. Яка ракета? А, ви про ту. Зараз чекайте. Та блін, хамуха. Во.
То ракета? Це оце картонне лайно?
Ну, якби так. Ура, ракета.
Чел, замовкни!
Я заліз.
Ви що, придурки? Як кусок картона зможе полетіти в космос?
Я єдиний тут екстремальний. Я полізу в трубопровод. Ха-ха-ха, я трубопроводчик Маріо.
Та блін, я тут що, один адекватний чи що?
Слухай, чел, а ти чого не лізеш?
Мені тут треба як рибі чоботи.
Чел. Ти йдеш з нами.
Ви придурки, я з вами нікуди не йду.
Ні.
Пацани, пацани, відстаньте! Ні, ні! Та пацани, ну будь ласка, ну пацани, ну відпустіть, ну! Пацани, та відпустіть! А якщо ми згоримо в атмосфері? Пацани, ви розумієте, це просто кусок картона! Він може згоріти!
Ну, якщо горіти, то всім разом. Боже, який він був тяжкий.
Чел, чел, що з тобою?
Я лісар. Мені руку відірвали.
Пацани, мене одного тут хвилює, що важелі так високо. Як ми будемо ракетою керувати? Я не знаю. Якась китайська ракета, треба в того чела запитатись. Чел, слухай, як тут керувати? Тут надто високо. Ну, якщо чесно, я це не дуже продумав. Ну, вигадайте щось. Ну, все, до зустрічі. Та блін, доведеться якось ухитрятися. Може, на того чела залізти? Пацани, чуєте, я тут згадав. Я можу вас запустити, але вам всього лиш треба натиснути на цю кнопку, щоб запустити двигун. Чел, слухай, а на яку треба натиснути? Тут аж 9 кнопок. Ну, давай натиснемо ту, яка мені більше подобається. Стійте, центральну не натискайте. Натисніть найбільшу зліва зверху. Таке враження, що мене КамАЗ переїжджає. Майже дотягнувся. Є! Пацани, боже, ледве дотягнувся. Я думав, що розтягну собі руку.
Я не думав, що картон почне виділяти вогонь. Боже, що мені робити?
Чуваки, що робити? Відкрий вікно! Зараз. Готові?
Боже, як голова болить! Я таке враження, що тиждень день в день бухав. А? Що за нафіг? Як це так? Боже, цей Кондратюк зміг вивести нас в космос! Невже? Хоча стоп! Як кусок картона зміг вийти в стратосферу?